Доброго дня, шановні друзі! Ми отримуємо багато запитань щодо справляння єдиного внеску. І сьогоднішня консультація побудована на розгляді конкретних ситуацій та озвученні відповідей на конкретні запитання. Ми запроваджуємо нову форму подачі інформації і запрошуємо її протестувати. На початку я хочу нагадати про деякі особливості справляння єдиного внеску. Перше. З першого травня по тридцяте листопада розмір прожиткового мінімуму та мінімальної заробітної плати становить тисячу чотириста п'ятдесят гривень. Розмір мінімального страхового внеску з першого травня по тридцяте листопада становить триста дев'ятнадцять гривень. Нагадаю, що на рівні мінімального страхового внеску мають сплачувати єдиний соціальний внесок за себе фізичні особи-підприємці, платники єдиного податку та самозайняті особи. Максимальна величина доходу, на яку потрібно нараховувати єдиний соціальний внесок, дорівнює тридцять шість тисяч двісті п'ятдесят гривень. Максимальний розмір нарахованого єдиного соціального внеску – сім тисяч дев'ятсот сімдесят п'ять гривень або три тисячі сорок вісім гривень шістдесят три копійки при нарахуванні єдиного соціального внеску на зарплату працівника-інваліда, якщо роботодавцем є юридична особа. Друге. З першого грудня, а це вже незабаром, розмір прожиткового мінімуму та мінімальної заробітної плати становитиме тисячу шістсот гривень. Вказане збільшення вплине і на сплату єдиного внеску. Отже, з першого грудня розмір мінімального страхового внеску зросте до триста п'ятдесяти двох гривень. Збільшиться максимальна величина доходу, на яку потрібно нараховувати єдиний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, до сорока тисяч гривень. Збільшиться до восьми тисяч вісімсот гривень максимальний розмір нарахованого єдиного внеску. А при нарахуванні внеску на зарплату працівника-інваліда, якщо роботодавцем є юридична особа, він становитиме три тисячі триста шістдесят чотири гривні. Тепер до сьогоднішньої теми про звітність єдиного внеску та озвучення відповідей на актуальні питання справляння єдиного соціального внеску. Звертаю увагу страхувальників роботодавців на зміни до інструкції про порядок нарахування і сплати єдиного соціального внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, порядку формування та подання страхувальниками звіту щодо сум нарахованого єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування та додатку другого і додатку четвертого, затверджених наказом Міністерства фінансів України від сьомого вересня дві тисячі шістнадцятого року номер вісімсот тринадцять про внесення змін до деяких наказів Міністерства фінансів України. Так, слова «пристарілим», «який», «досяг», «яка доглядає пристарілого» замінено відповідно словами «особою похилого віку», «яка досягла особа похилого віку». Такі зміни відбулися в абзаці сьомому пункту другого пункту першого розділу другого інструкції про порядок нарахування і сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. У пункті п'ятому розділу порядку формування та подання страхувальниками звіту щодо сум нарахованого єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. У рядку тридцять четвертому додатку два, у графі восьмій переліку таблиць звіту, у рядку четвертому розділу першого, таблиці другої та у назві таблиці восьмої додатка четвертого. Наказ номер вісімсот тринадцять зареєстрований в Міністерстві юстиції України двадцять сьомого вересня дві тисячі шістнадцятого року за номером тисяча двісті дев'яносто дроб двадцять дев'ять чотириста двадцять та набрав чинності вісімнадцятого жовтня з дня його офіційного опублікування, це офіційний вісник України номер вісімдесят. Оскільки наказ вісімсот тринадцять набрав чинності, звіт про суми нарахованої заробітної плати, доходу, грошового забезпечення, допомоги, компенсації застрахованих осіб та суми нарахованого єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування до органів доходів і зборів, це додаток четвертий, за жовтень дві тисячі шістнадцятого року страхувальники-роботодавці будуть подавати по строку двадцятого листопада за зміненою формою. Тепер відповіді на запитання щодо звітності роботодавців, підприємців, самозайнятих осіб. Питання перше. За якою формою подають річний звіт щодо сум нарахованого єдиного внеску фізичні особи-підприємці, які є платниками єдиного податку та одночасно здійснюють незалежну професійну діяльність? Значить, відповідь буде наступною. Фізичні особи-підприємці, які обрали спрощену систему оподаткування та одночасно здійснюють незалежну професійну діяльність, подають звіт самі до, за себе до десятого лютого наступного за звітним періодом за формою згідно таблиці два додатку п'ять. До порядку формування та подання страхувальниками звіту щодо сум нарахованого єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, затвердженого наказом Міністерства фінансів України від чотирнадцятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року номер чотириста тридцять п'ять та до першого травня року наступного за звітним, за формою згідно таблиці три додатка п'ять до порядку номер чотириста тридцять п'ять. Питання номер два. В який термін та за якою формою подають звіт щодо сум нарахованого єдиного внеску фізичні особи-підприємці, платники єдиного податку, без використання праці найманих працівників? Значить, фізичні особи-підприємці, в тому числі які обрали спрощену систему оподаткування без використання праці найманих працівників, вони формують та подають звітність один раз на рік самі за себе до десятого лютого наступного за звітним періодом роком. Звітним періодом для таких платників є рік. Звіт подається за формою згідно таблиці два додатка п'ять до порядку формування та подання страхувальниками звіту щодо сум нарахованого єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, затверджено наказом Міністерства фінансів України від чотирнадцятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року номер чотириста тридцять п'ять із змінами і доповненнями із зазначенням типу форми «початкова». Звіт не подається платниками єдиного податку, які є пенсіонерами за віком або інвалідами та отримують відповідно до закону пенсію або соціальну допомогу. При цьому, у разі самостійного визначення бази нарахування єдиного внеску, фізичні особи-підприємці, які обрали спрощену систему оподаткування та які є пенсіонерами за віком або інвалідами та отримують відповідно до закону пенсію за віком або соціальну допомогу, формують та подають до органів і зборів, доходів і зборів звіт самі за себе один раз на рік до десятого лютого, що настає за звітним роком. Звіт про суми нарахованого доходу застрахованих осіб та суми нарахованого єдиного внеску подається за формою додаток п'ять до порядку номер чотириста тридцять п'ять із зазначенням типу форми «початкова». Питання третє. В який термін та за якою формою подають звіт щодо сум нарахованого єдиного внеску фізичні особи-підприємці, які обрали загальну систему оподаткування без використання праці найманих працівників? Фізичні особи-підприємці, які обрали загальну систему оподаткування, формують та подають звіт самі за себе один раз на рік до десятого лютого наступного за звітним періодом. Звітним періодом для таких е, страхувальників є календарний рік. Звіт подається за формою згідно таблиці один додатка п'ять до порядку номер чотириста тридцять п'ять із зазначенням типу форми «початкова». Питання четверте. Чи подає річний звіт та сплачує єдиний внесок демобілізована фізична особа-підприємець, яка застосовує загальну систему оподаткування і не є роботодавцем? Так, значить, фізична особа-підприємець, яка застосовує загальну систему оподаткування і не є роботодавцем, протягом десяти днів від дня її демобілізації подає до контролюючого органу заяву щодо звільнення від виконання своїх обов'язків та копію військового квитка або копію іншого документа, виданого відповідним державним органом із зазначенням даних про призов такої особи на військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період, подає річний звіт щодо сум нарахованого єдиного внеску за себе та сплачується єдиний внесок, у разі якщо було отримано дохід прибуток від здійснення відповідної діяльності. За невиконання обов'язків платника єдиного внеску, передбачених пунктом другим статтею шостою закону номер двадцять чотири шістдесят чотири, така фізична особа-підприємець відповідальності не несе, штрафні та фінансові санкції не застосовуються.
Наступне питання. За який звітний період та який термін подається звіт щодо сум нарахованого єдиного внеску у разі державної реєстрації припинення господарської діяльності страхувальника? Відповідь буде такою. Значить, е, страхувальник у разі державної реєстрації припинення господарської діяльності зобов'язаний подати до дати зняття з обліку звіт за останній звітний період та звіти за попередні звітні періоди, якщо вони не подавалися. Дуже часто е, до нас приходять запитання. Тепер озвучу відповіді на ті запитання, які ми отримали перед записом відеоконсультації. Було надіслано питання наступного характеру. Чи оподатковується єдиним внеском сума лікарняних, отриманих суб'єктом господарювання фізичною особою, яка працює на загальній системі? Е, значить, отримані суми допомоги у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності та вагітністю та пологами фізичних осіб-підприємців, у тому числі тих, які обрали спрощену систему оподаткування, та осіб, які провадять незалежну професійну діяльність, не є базою нарахування єдиного внеску. Тобто, що це означає? Якщо фізична особа працює як найманий працівник і отримує е, лікарняний лист, який нараховується фондом соціального страхування, то це, ця сума лікарняного листа є базою нарахування єдиного внеску. Якщо ж фізична особа-підприємець на загальній системі або на спрощеній системі сама йде в декрет, то е, ті декретні, які виплачуються фондом соціального страхування, вони не є базою нарахування єдиного соціального внеску. Наступне запитання. Чи є копії платіжних доручень про сплату єдиного внеску за себе у дві тисячі шістнадцятому році платником, який працює на загальній системі, підтвердженням сплати єдиного внеску для банку, через який отримуються лікарняні? В установи банку немає підстав перевіряти сплату єдиного внеску фізичною особою-підприємцем, ну, оскільки е, отримані суми допомоги у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності та вагітністю і пологами фізичних осіб-підприємців, в тому числі, які обрали спрощену систему оподаткування, та осіб, які проводять незалежну професійну діяльність, не є базою нарахування єдиного внеску. Про це вже я говорила раніше. Далі, чи застосовуються штрафні санкції та адміністративна відповідальність за несвоєчасну сплату єдиного внеску до платника, який сплатив єдиний внесок своєчасно, але на невідповідний рахунок? Так, застосовуються. Такі штрафні санкції обов'язково будуть застосовані.
Наступне запитання. Ліквідація П П у держреєстратора відбулася третього жовтня дві тисячі шістнадцятого року. Коли потрібно подавати ліквідаційний звіт Є С В за дві тисячі шістнадцятий рік? Ну, я вже озвучувала в наступних запитаннях, що страхувальник у разі державної реєстрації припинення господарської діяльності зобов'язаний подати до дати зняття з обліку звіт за останній звітний період та звіти за попередні періоди, якщо вони не подавались. Наступне запитання. ФОП являється єдинщиком та одночасно зареєстрований самозайнятою особою. За якою формою потрібно подавати звіт про за-, по закінчення року? Про це я вже говорила. Значить, звіт подається за формою додатка п'ятого, табличка друга, табличка перша. Якщо на загальній системі, то табличка перша, на єдиному податку табличка друга. До десятого лютого наступного за звітним періодом, а за самозайняту особу до першого травня наступного за звітним періодом. Звітним періодом для таких платників є рік. Якщо надано повідомлення про прийняття на роботу, а працівник не з'явився на роботу, чи відображати це у звіті з Є С В? В такому випадку потрібно подати повідомлення про при-, про прийняття на роботу із типом форми скасовуюче і в звітності Є С В, так як людина не була, не перебувала в трудових відносинах жодного дня, такі, е, відмітки не робляться. Тобто ця людина в звіті по Є С В не відображається. Наступне запитання. Чи підлягають поверненню сплачені суми Є С В у разі дострокового розірвання договору про добровільну сплату? Ні, відповідно інструкції про порядок нарахування і сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування номер чотириста сорок дев'ять із змінами і доповненнями сплачені суми єдиного внеску у разі дострокового розірвання договору про добровільну участь поверненню не підлягають. При цьому період, за який сплачено єдиний внесок, нараху-, зарах-, е, може зарахуватися до страхового стажу тільки за умови подання звіту. Звітність подається за формою додатка шостого. Наступне запитання. Як правильно нарахувати єдиний соціальний внесок на суму нарахованої заробітної плати не за основним місцем роботи працівника-інваліда? Зверну вашу увагу на те, що це, це запитання було поставлено фізичною особою-підприємцем, який має найманих працівників, і цей найманий працівник є інвалідом. Тому відповідь буде наступною, що фізичні особи-підприємці нараховують єдиний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування за працівників-інвалідів у розмірі двадцять два відсотки. вісім сорок один е, існує тільки для юридичної особи, згідно законодавства.
Так, наступне запитання. Це вже повторюється. Щас, секундочку. Чи нараховується окремо Є С В, якщо використовується власне авто працівника? Ні, на такі суми єдиний соціальний внесок не нараховується. Як обраховується сума єдиного соціального внеску, якщо працівник має перехідний лікарняний більше одного місяця? Значить, для працівника, за основним місцем роботи якого початок та закінчення лікарняного припадають на різні місяці, єдиний внесок у місяці початку лікарняного нараховується за фактично відпрацьований час, оскільки загальна сума доходу ще не є відомою. Якщо після розподілу лікарняного суми допомоги по тимчасовій непрацездатності відносяться до того місяця, за який вони нараховані. Загальний дохід за місяць становить менше мінімального розміру, то сума єдиного внеску розраховується як добуток розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на місяць, за який нараховується заробітна плата та ставки єдиного внеску. Ну, в принципі, тут запитання повторюються, вони будуть всі озвучені кожному, кожній людині, яка задала це запитання. Тому дякую за увагу. І нагадую, що відповіді на всі озвучені запитання ви можете побачити на сайті Головного управління Державної фіскальної служби у Черкаській області. Додаткові запитання ставте у коментарях до відео або направляйте на адресу проекту. Ви отримуєте відповіді. Ми працюємо для вас. До зустрічі!